Вітаю! Цей ефірчик я хочу присвятити асиметрії обличчя. Дуже цікава тема. У минулому ефірі я трошки розказувала про те, як рівняли моє обличчя остеопатичними техніками. А зараз я вам просто розкажу, як асиметрія впливає на характер. Ну, почну з того, що всі ми трохи криві, кривуваті, і слава Богу, тому що симетричні обличчя лише у людей, які мертві. Тому краще нехай всі будуть живі, здорові і матимуть трохи тої асиметрії, яка насправді потрібна, тому що різні сторони обличчя відображають різні сфери. Дві основні сфери, да, це приватну і ділову. І проаналізуйте самі, що ви ж проявляєте себе по-різному, так, коли ви наодинці з близькими людьми і коли ви вирішуєте робоче питання. Тобто це має так бути. Я як бонус в кінці консультації завжди висилаю людині злите обличчя, створене з лівих окремо і правих частин, щоб вона побачила, наскільки вона є різною. І це просто інколи буває шок. Так от, коли ми бачимо не просто асиметричне обличчя, а дуже різко асиметричне, тобто таку різку асиметрію. Це я маю на увазі, коли так. І вуха на різному рівні, кутики губ, зліва і справа, вгору один кутик, інший вниз, і там і можуть на різному рівні просто бути брови, очі, все на світі. Ти бачиш просто така важка асиметрія. Я зараз не розглядаю випадки важкого захворювання або травмування, це не те. Я зараз розглядаю стиль життя, який впливає на от таку от досить яскраву асиметрію. Що це за людина? Це дуже цікавий характер. Це людина, яка класно комунікує, яка вміє підлаштовуватися під різні думки. Ви її ніколи не зловите на власній думці. Вона може поводити себе і так, і так. Вона приміряє на себе різні маски, ролі, розумієте? Проявляє себе досить активно в зовнішньому світі, тому що вона потребує уваги. У такої людини бракує принциповості, але вона вміє бути різною. І дивіться, з таких людей, якщо вони проживають от такий свій сценарій в плюсі, такі люди стають гарними мотиваторами, медіацією займаються. Знаєте, такі люди, які там, наприклад, в конфлікті можуть бути посередниками, вони можуть бути класними менторами. Але якщо вони йдуть на темну сторону, там починається все, що завгодно. І шахрайство, і маніпуляції, і зради, і так далі, і тому подібне. Тому що людина ніби не має такої чіткої, да, основи своїх принципів, своїх цінностей.
Дуже цікаво. І інколи мені такі люди нагадують, знаєте, флюгель на вітрі, от куди вітер повіє, туди і вона. Але досить цікаві особистості. Тому, якщо хтось з вас має в оточенні таких людей, придивіться, можливо, це воно. Да? Можливо, це та сама ситуація, про яку я зараз розкажу. Все, всім гарного дня. Якщо було цікаво, будь ласка, реагуйте.